Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Хотів з вами поділитися проблемою, з якою я зіштовхнувся при оформленні доставки пенсії на картку Монобанка через портал Пенсійного фонду. Справа в тому, що більшість громадян, які отримували раніше пенсію через пошту, і ті, які виїхали зараз за кордон в зв'язку з війною, не можуть отримувати пенсію як раніше і можуть отримувати її тільки через банки. Жіночка, якій я допомагав, це знайома моєї тещі, в неї не було жодної картки, і я їй оформив картку Монобанка. Ну, я їй дав посилання, залишу посилання під цим відео, ви теж можете оформити картку Монобанка, якщо у вас немає. Вона оформила картку Монобанку через посилання, знаходячись в Естонії, і я їй допомагав подати заяву на порталі Пенсійного фонду для зміни способу доставки з пошти на відділення банку. І при оформленні цієї заяви я зіштовхнувся з несподіваною для себе проблемою. Тут я маю сказати, що Монобанк – це дуже крутий банк. Я користуюсь карткою Монобанку дуже давно, і це абсолютно орієнтований на споживача сервіс, це дуже класний сервіс. І до цього я не міг нічого сказати поганого про Монобанк. Це дійсно крутий банк з крутими тарифами, з крутим додатком. Але зіштовхнувся я з проблемою такого характеру. При введенні номера IBAN рахунку картки Монобанка на порталі, портал Пенсійного фонду автоматично визначає, в якому банку відкритий цей рахунок. І при введенні рахунку Монобанку Пенсійний фонд видав мені таке повідомлення: банк не знайдено. Як може не знайти Монобанк? Я зателефонував в службу підтримки і Монобанку і пояснив їм цю ситуацію. Служба підтримки банка намагалась мені пояснити, що ви повинні обрати з списку банк Universal Bank. Вони, скоріш всього, подумали, що я шукав там Монобанк в списку, а не знайшов його, а вони працюють від імені Universal Bank під торговою маркою Монобанку. Я це, звичайно, розумію, але там неможливо. Я 3 рази звертався до служби, щоб пояснити, що там нема ніякого списку, там тільки вводиш номер рахунку і банк автоматично визначається пенсійним фондом. В Монобанку, з Монобанком, з рахунком Монобанку такого не було. В розмові зі спеціалістом служби підтримки я так зрозумів, що з деякими управліннями Пенсійного фонду України у Монобанка не заключені договори на виплату пенсій. Тому Пенсійний фонд не визначає банки як в автоматичному режимі. Це була телефонна розмова зі співробітником Монобанку. До речі, він зі мною розмовляв російською мовою. Незрозуміло чому, але опустимо. І він так обмовився, що, можливо, в Луганській області немає договору з пенсійним фондом на виплату пенсій. І, ну, ви знаєте, ну, мені, як людина, яка народилася в Луганській області, так як і ці жіночки, ну, досить неприємно, знаєте, якщо Луганську область монобанк якось трошки обділив своєю увагою. Зараз лється кров на Донбасі. Луганська область, це я говорю за Лисичанськ. Зараз ЗСУ намагається повернути під контроль всю Луганську область, лється кров, і Монобанку потрібно звернути на це увагу. І я особисто прошу, якщо вам потрібно організувати цю роботу, це я зараз звертаюсь до Монобанку, я вам її організую. У 2010 році ще, ні, напевне, навіть в 2005 році я займався цим в Правексбанкі, ми заключали договори з пенсійними фондами, совбезами на отримання пенсій. Це було давно. Можливо, Монобанк, це моя думка, можливо, Монобанк пенсіонерів не розглядає як потенційних своїх клієнтів, оскільки для пенсіонера дуже важко скачати додаток, зареєструватись там, пройти верифікацію. Це дуже складно, але в пенсіонерів є діти, є родичі, які можуть їм цим допомогти. Чому це дійсно важливо саме зараз? Я на прикладі цієї жіночки спробую пояснити. Вона виїхала з України, в неї немає картки, вона не отримує пенсію з початку війни. І вона фактично живе без засобів на існування, оскільки не отримує пенсію. Це єдиний її дохід. І отримати картку віддалено через телефон, і це дуже круто, це отаке, тому що вона може тільки через Монобанк. Це дійсно круто, це Монобанк класно зробив, що можна отримати картку без приходу в відділення, без того, щоб побувати в відділенні. Це можна зробити через смартфон. Але дуже жалко, що виявили, що в Луганській області не можна отримати пенсію на рахунки Монобанку.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви отримуєте пенсію на Монобанк і ви оформлювали заяву через портал, і з якої ви області. Будь ласка, я вас прошу. І в службі підтримки мені Монобанка мені сказали, що звертайтесь в пенсійний фонд, звертайтесь, і щоб вони додали цей банк в список, який можна. Ну, одне діло, коли займеться цим Монобанк, коли Монобанк централізовано вирішить цю проблему по всім областям, не виокремлюючи якісь області і вирішить цю проблему. А коли пенсіонер звернеться в пенсійний фонд, от я не можу подати заяву, ну, вони відпишуться, скажуть, що якщо ви обрали банк і його не знаходить, значить з ним нема договору, ну, буде проста, банальна відписка. Хочу звернутися до Монобанку, це, ну, ви дуже класні. Я розповім, як моя дружина в Германії оформлювала картку, це вона заповнила там документи кучу, потім їй поштою прийшла картка, прийшли пін-коди, там повинно при активації карти потрібно завантажити два додатка, в одному згенерувати пароль, в другому це щось там ввести, підтвердити. І вона це дуже довго розбиралась з цим. Монобанк в цьому плані, ну, дійсно крутий. Крутий абсолютно банк. Зверніть, будь ласка, увагу на пенсіонерів. Багато пенсіонерів зараз виїхали, в яких немає карт і які не можуть оформити пенсію. Цим ви розширите клієнтську базу, цим ви збільшите залишки на карткових рахунках. Я гадаю, для будь-якого банку це круто. Отже, залишаю посилання на Монобанк під цим відео і прошу вас в коментарях написати, хто оформлював зміну способу доставки пенсії на порталі Пенсійного фонду і вказував монобанковські реквізити, і в нього підтягувалось відділення Монобанку. Просто мені цікаво, в яких областях це працює, в яких не працює. Але мета цього відео, щоб воно якимось чином потрапило до людей, які приймають рішення в Монобанку, і це питання просто вирішили і не перекладали його на плечі пенсіонерів, клієнтів, які зараз не отримують пенсію в зв'язку з війною в Україні. На все добре.